Часто доводиться чути від книжкових критиків, що тому чи іншому письменникові вдалося розкрити цілу епоху у своєму творі, на прикладі окремої людини чи сім'ї. У сучасній науці для цього явища є спеціальний термін – мікроісторія. Слово «мікроісторія» почали вживати в науковій термінології ще в 50-60-ті роки минулого століття, але спочатку з негативним підтекстом, як вивчення непотрібних науці дрібниць. Згодом мікроісторія стала окремим незалежним напрямком в сучасній історичній науці. Для тих, хто цікавиться новими напрямками в історичних дослідженнях, кандидат історичних наук, викладач Києво-Могилянської академії Володимир Маслійчук радить книгу «Прошлое крупним планом», що вийшла 2003 року у видавництві «Алетея».
Я вважаю, що людина, яка цікавиться новітніми методами в історичній науці, а в Україні таких людей стає все більше, вона повинна прочитати цей хороший, добре перекладений збірничок, де зібрані невеликі публікації провідних сьогоднішніх мікроісториків, аби ознайомитися із тим, що пропонує західна гуманітаристика своєму читачеві, своєму дослідникові, і завдяки тому опановувати нові методи в історичних дослідженнях.
Задум цієї книги – показати, що таке мікроісторія на практиці. До книги війшли роботи визнаних мікроісториків Німеччини, Франції та США. Більшість із них проводили дослідження в окремих європейських селах і містечках. Історик Володимир Маслійчук говорить, що часто мікроісторичні дослідження можуть приносити несподівані результати, які відрізняються від загально прийнятих поглядів на той чи інший історичний факт.
Насамперед йдеться про те, що в центрі уваги історичного дослідження виявляється людина, інколи група людей із їхніми клопотами, з їхніми проблемами. І часто ці детальні, прискіпливі дослідження спростовують низку усталених стереотипів про те, що, ну, скажімо, в старі часи не було емоційності в ставленні до дітей. Скажімо, що в старі часи економіка не відігравала такої ролі, як сьогодні. Або, скажімо, що проста людина не переймалася своїм існуванням.
Ім'я сучасного німецького письменника Бернхарда Шлінка стало відомим завдяки оскароносному фільму «Читач», знятому за його романом. У ньому Шлінк підіймає важливі для повоєнного німецького покоління теми злочину і кари, відповідальності дітей за вчинки своїх батьків. Схожі питання Бернхард Шлінк висвітлює у своїй новій книзі «Три дні».
В обох романах Бернхард Шлінк змішує інтимну лінію розповіді із соціальною. Ось тільки якщо читач – це намагання осмислити спадок проблем, що виникли у німецькому середовищі після Другої світової війни, то «Три дні» – це спроба збагнути і дати оцінку діям екстремістської організації «Фракція Червоної армії» РАФ, яка була утворена в Західній Німеччині в 70-ті роки ХХ століття і боролася проти капіталізму й імперіалізму шляхом міської партизанської війни. Якщо ж в читачеві переважала все ж тема любовна, а проблема осмислення нацизму з'являється лише наприкінці, то у новій книзі Шлінка темою тероризму просякнуті всі діалоги героїв книги. Хоча це не применшує цінність твору, який змушує задуматися не лише над загрозами тероризму, але й передовсім над відповідальністю людини за свої вчинки. Книгу Шлінка можна назвати християнською. На чільному місці в ній тема прощення і спокути. Фабула роману містила перші 3 дні, проведені на свободі одним із лідерів РАФу, який щойно відбув 23-річне ув'язнення. Йорг – людина, яка віддала все заради своєї справи і сповна заплатила за свої помилки. Вийшовши із в'язниці, він зустрічається зі своїми колишніми друзями і однодумцями. Кожен хоче допомогти героєві адаптуватися, кожен пропонує йому свій варіант нового життя. Він може продовжити боротьбу, може стати кумиром екстремістської молоді, може писати книги і роздавати інтерв'ю, а може влаштуватися на роботу і насолоджуватися природою. Але щоб зрозуміти, яким має бути майбутнє, слід осмислити своє минуле. Нова книга Шлінка схожа на книги творців нової європейської драми Ібсена, Шоу, Метерлінка. Розгорнуті діалоги, психологічна авторська оповідь. Герої постійно задають одне одному важливі питання, вони аналізують минуле, вибудовують моделі майбутнього, вільно висловлюють свої думки. Але за 3 дні, прожиті спільно, кожен із них почне інакше бачити своє життєве призначення – сенс людського життя. Уявити рівень популярності в Радянському Союзі співака Вадима Мулермана, заслуженого артиста України і народного артиста Росії, складно сучасному поколінню, яке не чуло його пісень в теле- і радіоефірах. Але ось два факти з його творчої біографії. На честь пісні Мулермана «Лада» свого часу назвали автомобіль, а радянські хокеїсти відмовлялися виходити на лід, доки не звучала пісня «Трус не играет в хоккей». Чи можна таке сказати про сучасних зірок музики? 1966 року Вадим Мулерман став лауреатом всесоюзного конкурсу радянської пісні. Він був серед переможців міжнародних пісенних конкурсів у Братиславі, Празі, Гавані. Був першим виконавцем популярних пісень Бабаджаняна, Пахмутової, Тухманова, Шаїнського, Френкеля.
А мы случайно повстречались. Мой самый главный человек. Благословляю ту случайность и благодарен ей навек. Представить страшно мне теперь, что я не ту открыл бы дверь, другой бы улицей прошел, тебя не встретил, не нашел.
Вадим Мулерман народився у Харкові і повернувся сюди після неймовірного творчого злету в Радянському Союзі, після вилучення пісень співака з усіх ефірів, після 12 років роботи в Сполучених Штатах Америки. Вадим Мулерман вміє прощати і починати все спочатку. У Харкові в нього нова сім'я і нове творче захоплення – молодіжний театр пісні, в якому Мулерман навчає молодь бути не зірками, а професіоналами. Книжковий кошик вирішив дізнатися, яке місце у житті Вадима Мулермана займає книга.
Я родился в 1938 году, поэтому родители ушли на фронт. Фактически нас воспитывала улица. Я не могу сказать, что отец очень много мной занимался. Он не работали после войны, слава богу, остался жив. И работали с утра до ночи. Так работали тогда люди. Вот. А мама моя, она полуграмотный человек была. Она закончила там 7 классов. И когда-то отец ее снял с работы и сказал: ты будешь сидеть с детьми. Тогда меньше занимались творчеством, искусством, больше занимались спортом. Вот. Я в прошлом подавал очень большие надежды как спортсмен, был даже чемпионом Украины в своем весе общества «Динамо» по классической борьбе. Я был такой крепкий, шея такая, такие руки были, такой парень был. Я очень хорошо учился. Я должен сказать, что вот до того, как нас соединили с женскими школами, с девочками, мы учились прекрасно. Потихонечку те школьные программы, которыми нас, значит, снабжала власть, значит, мы изучали и литературу украинскую, и литературу российскую. Николай Васильевич Гоголь. И я считаю, что он украинский писатель. А когда еще был студентом консерватории, я пел партию писаря в опере «Лысенко утоплена». «Майская ночь». Понимаете, для меня украинский язык Родной язык, хотя я по национальности еврей. Очень жаль, что сегодня вот украинский язык вызывает какое-то отторжение со стороны огромной массы людей, почему-то считающих, что это уже вот вы живете на Украине, и вы обязаны знать украинский язык, обязаны знать украинскую литературу, украинских писателей, поэтов.